О, мені щось зле. Хлопчики, я незабаром повернуся. Гадаю, я знаю, в чому річ. Я вагітна. Джеку, маю сюрприз. Дитина, треба потішити хлопчиків. Хлопці, незабаром нас буде ще більше. Ова, братик! Як ви почуваєтеся, пані? О, кепсько. Терміново до палати. Вітаю, у вас дівчинка. Ова, вона красуня. Познайомимо крихітку із братами. Солодких снів, Емілі. Хочеш покататися, сістер? Ха, це було легко. Хто це? Крихітко, як ти тут опинилася? Ми врятуємо тебе. Емілі, тримайся. Все добре. Ти знову з нами. Ми любимо тебе. Я готова веселитися. Втім, спершу важлива справа. Що це? Ха-ха, мені подобається. А тепер мити руки. Хі-хі, фокус-покус. Це весело. Суперово! Де всі меблі? Емілі, чи це твоїх рук справа? Матусю, я не навмисно. Розумію, втім, краще зібрати твоє волосся. А зараз заняття з малювання. Хі, маєш нову зачіску? Гірше не буває. Невдаха. Я краще помалюю. І це малюнок? Не буде з тебе мисткині. Навіть не мрій. Пані Мері, ми на вас чекали. Де діти? Отже, заняття розпочинається. Брайане, покажи, на що ти здатен. Я геній. Тепер ти, Мартіне. Як вам таке? А що ти нам покажеш, Лео? Дивіться та вчіться. Сістер, де твоє волосся? Віддай! А ти нас дожени. Я з вами не дружу. Тиша під час заняття. І надалі жодних пранків. Ми більше не будемо. Присягаємось. А ще ви здасте тест із мистецтва. Пані Мері, як вам це вдається? Хі, це зовсім не складно. Хлопці, веселімось! Сьогодні я, напевне, виграю.
Ха-ха, мені щастить. Я чемпіон. Нам потрібно більше жетонів. Таткова картка завжди рятує. Слушно зметиковано, братику. Веселімося аж до ранку. Нам найсмачніші бургери. Гроші не проблема. Хлопці, перекусимо, а тепер продовжуємо. Пане Джеку, маєте проблеми. Я винен банку. Я розберуся з цим. Хлопчики, це вже занадто. Ви обнулили наш сімейний рахунок. Але ми просто купили жетони. Пане Джеку, більше не маєте карти. І поверніть борг. В іншому разі потрапите до в'язниці. Сім'є, я вдома. Матусю, я скучила. Смачного, Люба. Цікаво, де наші хлопчики поділися? Любий, щось трапилося? Поглянь сама. Що? Ми винні банку? Це ми завинили. Що ж вдіяти? В сейфі порожньо. Нам гаплик. Чи є хто-небудь вдома? Мені потрібні гроші. Це все, що ми маємо. Серйозно? Цього замало. Ми забираємо ваш будинок. Прощавайте. І ви також. І не думайте повертатися. О, я вже спізнююся. Сім'є, побачимося ввечері. Робота не чекатиме. Бррр, час зробити перерву. Міє, ти де? Люба, ти замерзла. Хто-небудь врятуйте. Пані, ми вам допоможемо. Втім, це коштуватиме дорого. Я знайду гроші. Хлопчики, мама серйозно захворіла. Ми мусимо її врятувати. Мамо, я теж тобі допоможу. Хі-хі, зробити гроші дуже просто. Цього вистачить? Здається, я впоралася. Ова, ми мільйонери! Прощавай, бідне життя. Маму врятовано. Час йти до лікарні. Нам потрібні ліки.
Ви це зробили? Матусю, одужуй. Час повертати борги. Юху, тато знову має карту. Ми прийшли додому. Чого вам? Як вам це вдалося? Будинок знову наш. Гаразд. Аго, ми йдемо. Емілі, ти нас врятувала. Хі-хі, це все зробило моє волосся. У цьому будинку страшенно порожньо без малюків. Люба, коли-небудь у нас будуть діти. О, мені зле. Незабаром повернуся. Мері, ти як? Невже ти вагітна? Мені потрібен тест. Ну, ми поглянемо. О, не сьогодні. Люба, є які-небудь новини? Знову нічого. Ми впораємося. Хі-хі, дивіться, що маю. Я теж так можу. Пенні, відчепися. Ти такий боягузик. Пенні, це вже занадто. Ласкаво просимо. Малюку, чи ти будеш нашим сином? Ні, ви мені не подобаєтесь. Не зважайте. Еліс, напевне, не відмовиться. Крихітко, як справи? Хі-хі, чи ти хочеш бути гарною? Ага, не зараз. Еліс любить побешкетувати. Мабуть, ми підемо.
Oh, <laughs>
Мартіне, ми ніколи не будемо батьками. Люба, ми впораємося. Що це таке? О, вона така миленька. І ми мусимо їй допомогти. Гадаю, Керрі зголодніла. І я маю смаколик. Тобі сподобається. Смачного, крихітко. Мартіне, чи ти це бачив? Гадаю, Керрі не в гуморі. Не подобається? А може, молочка?
Нічого не вдалося. О, ми просто жахливі батьки. Переходимо до плану Б. Вишневий сік має спрацювати. Хм, їй подобається. Ми перемогли. Керрі, це твій новий друг. Вдалося. Бути батьками геть не складно. Мм, вимкніть сонце. Керрі, вітаємо з днем народження. Маємо для тебе сюрприз. Зазирни до своєї кімнати. Що це ви зробили? Лише поміняли дизайн. Тут так миленько. Мені не подобається. Але ж це гарно. Саме тому. Керрі, ми все виправимо. Хм, так вже краще. Бррр, зимно. Мені це не подобається. Хі-хі, чи є хто-небудь вдома? Чого вам треба? Ми купуємо цей будинок. Вдала угода. Будинок ваш. Мамо, тату, не пасіть задніх. Тут чудово. Не зовсім. Керрі, ти де? Її з'їв монстр. А! Та годі вам, я ж пожартувала. У, ти королева пранків. Керрі, чи ти готова повеселитися?
Hmm.
Хм, не впевнена. Крихітко, чи тобі подобається? Нудніше годі й уявити. Миттю виправимо. Ага, краще не буває. О, гірше не буває. Я страшенно зголодніла. Крихітко, смачного.
Hmm.
Не подобається, але ж це смачно. Чого ж ти хочеш? Хочу піти до іншого ресторану. Як скажеш, Люба. Вперед, сім'є. Нам все найсмачніше. Кекси з пліснявою. Це справді можна їсти. Смакота! Мариновані хробаки від шефа. Смачно! А де Керрі поділася?
Скучили за мною? Як щодо кишенькових грошей? А вже ж, Люба, сьогодні заплановано грандіозний шопінг. Повеселися? Це я вмію. Я хочу змінити стиль. І гроші не проблема. Тоді нумо приміряйте це.
Yippee!
Ні, аж надто миленько. Чи ви впевнені? Мені тут не подобається. Жахливий розпродаж, не пропустіть. М, а це вже цікаво. Ова, павучі лапки. І зміїні очі. А ти поціновувачка. Диви, що маю.
Mm-hmm.
Купую. О, все життя про таке мріяла. Це ж Майкл. Привіт, красуне. Чи ти готовий повеселитися? Ще пак. До нас гості?
Hmm.
Керрі, жодних побачень. Він має підозрілий вигляд. Мамо, так геть нечесно. Світ проти нас, красуне. Я не здамся, матусю. В мене побачення. Майкле, а ось і я. Найжахливіше побачення. Тут так похмуро. Це тобі, Керрі.
I know you told your friend you're not okay.
Потанцюємо?
And tell me what's wrong and why you never said you felt that way.
Люба, ти де? Я здогадуюсь, на побаченні. Керрі, ти найкраща вампірка у світі. Дякую, Майкле. А ось і Керрі. Мерщій додому, панянко.
Тебе покарано. Але ж ми кохаємо одне одного. Ми ще побачимось, Керрі. Доню, з днем народження. Юху!
Yippee!
Тортик? Дякую. Це був пранк. А ось і справжній подарунок. Це ж те, що я хотіла? Сама поглянь. Це ж моторошна Кітті. Ми потоваришуємо, обіцяю. Доню, ми любимо тебе. Я знаю. А може, нумо запросимо на вечірку Майкла? Сьогодні все для тебе, Люба.
Yay!
Майкле, відчиняй. То він мешкає тут? Геть незатишно. Керрі, це ж ти.
Wow!
До нас гості? Добрий день. Ми батьки Керрі. Ласкаво просимо до нашого лігва. Зголодніли? Запрошуємо всіх повечеряти. Залюбки.
Yay!
Пончики з мухами. Частуйтеся. Ха, непогано. А на десерт болотяне желе. Мм, делікатес. Вечірка вдалася.